Меддопомога на полі бою. За ними сотні врятованих життів. Без військових медиків нині не обходиться жоден бойовий підрозділ. Майже кожен боєць пам'ятає день, який міг би стати останнім, якби поряд не опинився б той, хто врятував життя. Далі історія прикордонників, які точно знають, чого воно вартує і як важко зберегти здоров'я під щільним вогнем противника.
То треба пройти двісті п'ятдесят метрів за шість хвилин. Оце я проходжу собі, ну, спокійно проходжу, без, без напруги.
Андрій Борисович вісім місяців освоює протези. Чоловік втратив обидві ноги, коли підірвався на міні.
Побачив, з гомілки кістки торчать, і там розорваний, ну, так то півберця не було вже де все.
Андрій Родін був начальником медичного пункту комендатури швидкого реагування. Наприкінці весни дві тисячі двадцять третього бійці отримали завдання взяти висоту неподалік Сватового. Поранених з поля бою вивозив Андрій Борисович. Встиг врятувати двох побратимів, а згодом допомоги потребував сам.
У мене були з собою турнікети, я сам наклав турнікети. Зупинив кровотечу сам і чекав там допомоги, поки змогли до мене хлопці подойти, бо там е, бій з, з, цей тривав. Евакуаційна група до, добралась до мене тільки через три години.
Андрій Борисович медик з досвідом, то він мені ще й підказував. <laughs> Він мені розповідав, що йому вколоти і скільки.
Олександр був одним із тих, хто евакуйовував пораненого майора.
Нас ворог спалив, як то кажуть, вичислив, почався обстріл. Я ніколи не ну, думав, що не завжди та лопатка саперська потрібна, але тоді я дуже шкодував, що в мене її не було. Куском ломаки копав собі окопа, бо це, ну, треба було <laughs> ховатися.
Андрія Родіна все ж вдалося доправити до стабпункту, а звідти у шпиталь.
Транспортували на Харківський госпіталь північного регіону, є такий госпіталь. Ось там я пробув добу, там поампутували ще стопу, тут теж там так гомілку. Так, дванадцять операцій було у мене.
Андрій Родін мобілізувався у прикордонну службу у дві тисячі чотирнадцятому. До цього все життя пропрацював дитячим анестезіологом у рідному Коростені. Служив у Житомирському та Донецькому прикордонних загонах. Повномасштабне вторгнення зустрів на білоруському кордоні. Там у перші дні прикордонники зупиняли ворога.
Зранку так почався обстріл по комендатурі і все. Стали падати гради недалеко. Перегрупувались там, де з того населеного пункту ми відійшли, підірвали міст. І оце там десь, по-моєму, що з Гомеля траса йшла, оце, і затримались там на пару годин.
Майор медичної служби місяць тому вийшов на заслужений відпочинок. дванадцятого квітня Андрію Борисовичу виповнилося шістдесят. Та він досі навідується у рідний дев'ятий прикордонний загін імені Січових стрільців, де служать його побратими та зять.
Зараз з Сашком поїдемо, вже не завезе. Я ніскільки не жалію, що я прийшов Служити став військовим медиком. Я з нуля вивозив поранених, транспортував до стабілізаційного пункту, кого я привозив, ніхто не помер. тридцять, ну, чи двадцять дев'ять я привіз, і, а я був тридцятим уже.
Такого важкого, як евакуація пораненого, я ще ніколи не робив.
Олександр продовжує служити у бойовому підрозділі прикордонників на посаді медика. До цього був фельдшером у Житомирській психлікарні. Боєць на позивний ДОК постійно там, де його підрозділ вибиває ворога. З ним завжди бойова аптечка.
В першу чергу це турнікет. Мені не потрібно розкривати цілу сумку. У мене турнікет в іншому місці. Армірований скотч, бандажі, бинти, фарингеальні трубки, є кровозупинні затискачі.
Це той день, коли отримав поранення.
Геннадій показує нам відео, як його пораненого з поля бою виносили побратими.
Десь два кілометри на плечах і десь півтора кілометри на спальнику.
Під обстріл прикордонник потрапив під Ковалівкою влітку двадцять третього.
Ми вкопались в посадці, і, як я зрозумів, ворожий квадрокоптер нас змалював, і був вихід з міномета «Васильок». Було три підряд вісімдесят других снаряди. Вони влетіли, виходить, в дерева, і осколки розсікли, розлетілись по нашій території. І мені залетів один під стегно, і другий просто порізав, повезло в шию.
Кинчик, як тебе дела? На чилі, на розслабоні.
Два місяці лікування і знову в стрій. У прикордонника вже дві ротації на схід. До повномасштабного юрист певен, за злочини, що коять росіяни, їм світить лише одне покарання – смертна кара. Геннадію двадцять сім, сам із Бердичева, його мрія – перемога. А далі, каже, справить весілля.
Хочеться після війни своїй дівчині одружитися, завести, ну, зробити свою сім'ю, і дітей виховувати в вільній, незалежній країні, де немає вибух, сирен.
Андрія Борисовича вдома вже чекає велика родина – дружина, дві доньки та чотири онучки. Заради них і воював. Тепер наполегливо освоює протези, щоб жити повноцінним життям, бо планує подорожувати світом.
Ну, це ще буде мінятися, той протест, так що буде ще краще. Все буде добре.
З Житомира з вірою у перемогу та всі сили оборони України. Сніжана_Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.